Українські військовослужбовці зможуть йти у відпустку під час дії воєнного стану без пояснення причин. За відповідний законопроект під номером вісімдесят вісімдесят один проголосувало триста тридцять народних депутатів. Про це депутат від парламентської фракції «Голос» Ярослав Железняк повідомив у своєму телеграм-каналі. У цьому відео ви дізнаєтесь, скільки днів відпустки приготував для захисників та захисниць законодавець та коли цим правом можна буде скористатись. А це канал ПравоLaw, все про ваші права та обов'язки, і з вами адвокат Ярослав Тирсін. Готові праволови? Тоді починаємо. Відповідно до законопроекту, військовослужбовці зможуть взяти відпустку без пояснення причин не більше ніж на десять календарних днів, без урахування часу, необхідного для проїзду в межах України до місця проведення відпустки та назад, але не більше двох діб в один кінець. Простими словами, військовий добирається додому добу, відпочиває десять днів і ще добу повертається назад. Дні на дорогу не враховуються до відпустки. Відпустка надаватиметься зі збереженням грошового забезпечення. Нагадаю, що станом на сьогодні відпустки під час дії воєнного стану без поважних причин не надаються. Бійця можуть відпустити з місця служби для лікування і пов'язаної з ним реабілітації, у разі смерті близького родича або в інших подібних випадках. Законопроект передбачає внесення змін до пункту вісімнадцять статті десять з приміткою один Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей щодо надання військовослужбовцям відпусток під час дії воєнного стану. Зараз даний пункт звучить так. В особливий період під час дії воєнного стану військовослужбовцям можуть надаватись відпустки за сімейними обставинами та з інших поважних причин. Законопроектом пропонується з даного пункту слова «за сімейними обставинами та з інших поважних причин» виключити. Зауважу, що станом на четверте листопада депутати проголосували за нього в першому читанні. Повноцінним законом він стане лише після підписання його президентом і набрання чинності, що відбудеться після його опублікування. Посилання на картку законопроекту додаю в описі під відео, щоб відслідковувати, коли він набере чинності. Як на мене, закон дуже на часі, адже всім відома міць та витривалість військовослужбовців, але навіть сильним потрібна відпустка, особливо тим, хто був мобілізований ще в перші дні повномасштабного вторгнення. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.